В даному відео пропоную переглянути, як створити даного пінгвінчика в онлайн-редакторі Paint. Ось адреса цього онлайн-редактора. Починаю з тулуба. Для цього я обираю еліпс. Так, оберу колір чорний, ось палітра. Щоб відмінити дію, необхідно натиснути комбінацію Ctrl-Z або скасувати. Виправлення, скасувати. Ще раз оберу еліпс. Так. Далі додам очі. Скасую, треба, щоб вони торкалися один одного. Так. Далі додам еліпс для тулуба. Так. Збільшу малюнок, натискаю на лупу і видалю за допомогою гумки непотрібні мені частинки. Ось так, як на зразку. Зверніть увагу, що при збільшенні втрачається якість растрового зображення. Так, цю частинку я зафарбую чорним кольором і додам сюди очі. Так, ось. І друге. І також зафарбую їх за допомогою банки з фарбою. Чорний колір у мене вже обрано. Так, повертаюся ближче до зразка. Я ось так виділяю, обираю прозоре виділення внизу для того, щоб, бачите, прозоре. Якщо обрати оце виділення, то з фоном білим. Прозоре я обираю. Так, тепер зафарбую свого пінгвінчика чорним кольором і додам крильця. Для цього можна скористатися або багатокутником, або лінією, як вам зручно. За допомогою багатокутника я створю крило.
Так, зафарбую його чорним кольором. Тепер я його скопіюю, бо мені потрібно два таких крила. Подивіться, будь ласка, копіювати і вставити. Так, дозволимо. Вставити, але мені треба його повернути в іншу сторону. Погляньте, будь ласка, є у нас малюнок меню «Відобразити, повернути». Відобразити є зліва направо, зверху вниз, повернути на кут, окей, зліва направо. Ось таким чином я прироблю свої крила пінгвінчику. Так, залишилося мені ще зробити ніс та лапки пінгвінчику. Лапки дуже просто. Для цього обираю еліпс, обираю зафарбований помаранчевий колір. Ось такі лапки. Але спочатку я скопіюю, копіювати, вставити і поставлю так, як на зразку. Є. Так, тепер за допомогою еліпса, але не зафарбованого, ось так, спробую створити собі носик лініями. Відріжу необхідну частинку. Так, збільшу. За допомогою гумки видалю все, що мені не потрібно. Так. Ви можете обрати інший спосіб створення носика у пінгвінчика. Видаляємо все зайве. Зафарбовуємо носик помаранчевим кольором. Повертаємо, зменшуємо. Так, знову обираємо елемент виділення, без фону не забувайте, і поставимо носик нашому пінгвінчику десь ось так. Я думаю, схоже на мій зразок. Ось такий пінгвінчик ми отримали під час роботи в графічному редакторі Online Paint. Такого ж самого пінгвінчика ви можете створити в Paint, який є у вас на комп'ютері чи ноутбуку.
Дякую за увагу. Переглядайте відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатись робити свої відео ще краще.